Як ми попали з цієї Audi, вам просто не передати. Подивіться на неї. І після таких Audi, як вона приїжджає з одним підм'ятим крилом в 12 тисяч зі всім, ви дивитесь на ці відео і кажете: "Мені таку саму". Бо їх таких не купиш багато. Треба добре погратися. Клієнт сьогодні приїжджає. От вона вчора вигрузилася. Сьогодні ми йому вішаємо транзити. Завтра зранку він їде в своє місто на цій машинці. Купляє крило в колір. Ну я навіть не знаю. Краска ніде не здерта. Якщо є якісь красавчики, хто робить ПДРом, можна погратися. Ну дійсно, лакофарбове покриття не здерте. Це резина зверху протерта. Дуже цікавий варіант. 15 рік аудюха стала в Україні 12 тисяч доларів. Там купили за четверку. Давайте подивимося, що може по пробігу десь видно. Так, що по пробігу? Ага, тут дивіться, також. Малесенька м'ятинка. Ах, закрили. Чого я ключа не взяв з собою? Ну добре, подивіться, тут є номер лота. Можете самі перевірити, наскільки там пробігу в ній накатано. Але я вам скажу, такі тачки, навіть деколи сам завідую. Подивлюся, яка машина може прийти. Бо я як беру, то вже беру, граюся півроку з ними. Але так от, десь, чувак сам приїжджає, сам їде, клас, супер. Так що я ж вам скільки раз наголошую, наскільки буде бита машина, от можна навіть цю показати. Все залежить від вас. Треба завалено, беремо завалено. Треба вкрадено, беремо вкрадено. Треба суперціло, щоб ви собі приїхали і поїхали. Її можна навіть не робити. Беремо таку. Так що компанія Intertrade, звертайтеся, з радістю вам допоможемо в викупі вашого автомобіля.